І нова несподіванка від Надії Савченко. Герой України і нардеп цього тижня знову опинилася на території Д Н Р, звідки свого часу і потрапила в кремлівський полон. Цього разу, правда, Надію приймали там як почесну гостю, а в Києві про це дізналися лише із сепаратистських сайтів. Чому ж ніби шляхетна мета визволити полонених українських бійців викликала стільки сумнівів і підозр на вільній Україні? Аж до того, що дії Савченко тепер перевірятиме С Б У. Стас Ясинський зібрав лише сухі факти, бо усе, що стосується Надії, яку ми так довго мріяли вирвати з рук Кремля. І досі дуже болюча для нас тема.
Її називають приватною особою.
Так она все-таки уполномоченная Порошенко или это так визит?
Нет, это ее частный визит.
Її місію в Д Н Р та Росії називають гуманітарною. Гуманітарна місія приватної особи полягає в тому, що вона привезла посилки і листи українським військовополоненим.
Я прошу українців і спільноту світу підтримати наших хлопців, так як підтримували свого часу мене, коли я знаходилася в в'язницях Кремля. Я закликаю лідерів нормандського формату здійснити обмін всіх на всіх, який був ними підтверджений.
Ми бачимо тільки те, що показує російська пропагандистська машина. Але, очевидно, цей нібито приватний візит організовано на найбільш високому рівні.
Непрерывающуюся канонаду от взрывов, взрывов тяжелой артиллерии. Но если говорить о событиях сегодняшнего дня, их довольно много.
Тому рівні, який робить можливими її вигуки «Слава Україні» в стінах, де вбивали і за менше.
В частности, сейчас Донецк до сих пор находится... Я хотел бы подчеркнуть, что э, за последние три года это, наверное, самое важнейшее политическое событие. Ведь впервые политик украинский посещает территорию Донецкой Народной Республики.
Українського народного депутата Надю Савченко в Д Н Р охороняють як самих ватажків самопроголошеної республіки. Більше того, один з колишніх ватажків Олександр Ходаковський повідомив, висвітлювати візит Савченко – це команда Москви.
Сегодня репортеров «Россия один» отозвали с наших позиций, где они снимали материал про обострение по причине прибытия Савченко в Д Н Р. Скоро Савченко и паспорт Д Н Р выдадим.
Це Володимир Рубан, він голова громадської організації «Офіцерський корпус», яка проводила обміни українських військових. Саме він разом із Савченко привіз посилки в Д Н Р. Рубана пов'язують з кумом Путіна Віктором Медведчуком, так само, як і саму Надю Савченко, у звільненні якої з полону прізвище творця українського вибору зустрічається надто багато разів. За неофіційною інформацією наших джерел, Надя Савченко не покидала Україну через жоден з контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Цю інформацію на своїй сторінці підтвердив і народний депутат Антон Геращенко.
Справжня мета поїздки, поставлена, скоріш за все, її кураторами, була незаконно перетнути лінію розмежування поза визначеними законом контрольно-пропускними пунктами.
Ты открываешь или нет?
Цікава деталь. Макіївське СІЗО, куди так легко пропустила українського народного депутата, це об'єкт закритий як для О Б С Є, так і для міжнародної місії Червоного Хреста. Представники міжнародних місій побували тут лише два рази. Їм такий візит чомусь здійснити набагато складніше. Віддати СІЗО під офіційний контроль місій бойовики відмовляються.
Може, все-таки подумаємо насчет кипятильників? Добре, дякую.
Савченко оприлюднила список тридцяти чотирьох військовополонених, які перебувають у Макіївському СІЗО. Наші джерела в середовищі мінських переговорників підозрюють, весь цей візит організовано Москвою з метою узаконити прямі переговори з бойовиками і знов показати світові: в Україні громадянський конфлікт, внутрішні проблеми, які хочуть вирішувати лише відчайдухи на кшталт Савченко. Саму Надю Савченко тепер перевірятиме С Б У. І не лише через можливо незаконний перетин умовного кордону з тимчасово окупованими територіями. Депутат і волонтер Тетяна Ричкова з трибуни парламенту заявила, Савченко нібито була на позиціях сімдесят дев'ятої і вісімдесятої бригад і закликала десантників іти на Київ і робити державний переворот. Помічники Савченко називають слова Ричкової неправдою. А в СІЗО Д Н Р та Л Н Р лишається сто десять українських військовополонених. Сьогодні встановлено місце знаходження п'ятдесяти восьми з них. З українського боку полонених на порядок більше. Після візиту Савченко представники бойовиків закликали Україну забезпечити їх візит в українські тюрми, пересвідчитися, як дотримуються права їх полонених товаришів. Альтернативні переговори і відсутність самого обміну роблять самодіяльність лише ширмою для досягнення довгострокових політичних інтересів. І питання, чи українських, зайве. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, один плюс один.